Слава Ісусу Христу! А насправді у вас дуже гарна атмосфера в зібранні. Ми почуваємося як вдома, нам тепло, затишно, і ми відчуваємо, що ми в присутності Святого Духа. Алілуя! І це надзвичайно важливо. Я от сидів, слухав, дивився на ті лампочки, чи не полопають вони. Вроді би такі тендітні створіння, стільки створюють шуму, правда? Але то все для Господа, для слави Його. Дорогі друзі, хочу для вас задати одне таке запитання, як для особливої категорії людей. Тому що це питання я не можу для всіх задати людей, тому що більшість людей, які є на планеті Земля, мене просто не зрозуміють. Але є, скажімо так, невеличка частина людей на Землі, які, я думаю, зразу мене зрозуміють і постараються дати відповідь на моє запитання. Як ви думаєте, ми, люди, духовні чи ні? А сьогодні? А сьогодні ми люди духовні чи ні? Я спеціально так питання задаю, щоб ви подумали.
Якщо про все розсуджувати, то ми духовні, ми можемо розсуджувати про все.
Ну, дивіться, ми встали зранку, так? Пішли на одне зібрання. Духовна справа чи ні? Духовна. Почекали трошки, прийшли на друге зібрання. Духовна справа чи ні? Ну, духовна, правда? Ось. То ми духовні люди чи ні?
Та й це може бути і не духовні люди, коли там
А дивіться, скільки ми пісень прослухали, стільки проповіді послухали на одному потоці, на другому потоці, стільки хвали Богу віддали, стільки молитов проговорили. То духовні ми люди чи ні? А що таке духовність? Можливо, хтось спитає, правда? Хтось спитає, а що таке духовність? Можна відкрити, наприклад, словник і прочитати, що таке духовність, і словник дасть якусь характеристику, правда? Але я вам хочу навести просто кілька прикладів і зі своєї сторони попробувати пояснити, що ж то така духовність, то як я розумію. Бо Біблія каже, що коли ми сходимось, кожен з вас щось має, правда? Хтось має якесь відкриття, хтось має якесь розуміння, хтось має псалом, хтось має вірш, хтось має проповідь. І ми маємо ділитися один з одним. Амінь? Амінь. І те, наприклад, як ми, кожен з нас переживає Господа, нам же ж цікаво чи ні? От дивіться, я якось переживаю Бога. От я зараз почну говорити, і ви приблизно зрозумієте, як я переживаю Бога.
От мені, наприклад, було б цікаво, як ви переживаєте Бога. Але для того, щоб я зрозумів, як ви переживаєте Бога, мені потрібно, щоб ви почали говорити. Правда? І для того в нас, віруючих людей, є таке поняття, як спілкування. І кажуть, що для духовного росту спілкування надзвичайно важливо. Чому? Тому що коли ми разом сходимось і маємо навіть не просто зібрання, а просто спілкування. І ми говоримо про свого Бога, який він. І ми дивимося, ага, от в тебе в житті Бог такий, він так проявляється. А в когось він отакий, він отак проявляється. А в когось він отак подіяв. Цікаво чи ні? І чим більше проповідників в зібранні, тим ми краще розуміємо нашого Бога. Бо кожен проповідник по-своєму переживає. Амінь. Хочу запропонувати вам одну таку, цікаву також такий момент, щоб ми подумали. От в більшості з нас є автомобілі. Правда? Ми їздимо автомобілями. Ось. Ну і хочемо ми від того чи не хочемо, дороги в нас не найкращі. І приходить якийсь період часу, і ми чуємо, що вже десь щось в автомобілі стукає, або щось не так мотор працює, правда? Або якийсь не такий вже дим з вихлопної труби йде. І ми самі вирішуємо, або нам підказують, що потрібно поїхати куди? На станцію, правда? Технічного обслуговування. І коли ми приїжджаємо на станцію технічного обслуговування, там є така опція діагностика. Так? Нашу машину там ставлять на підйомник, піднімають, перевіряють, різноманітні прибори підключають, там перевіряють, рухають туди-сюди. І майстер, він каже, що ціна діагностики, там, ну, наприклад, там 200 гривень, так, да? Умовно. Але він нічого ще не ремонтував. Він каже, у вас по ходовій те, по мотору те, по тому те, там те треба замінити, те треба замінити, те треба замінити. І написав вам цілий список. Біблія каже, що Боже Слово – це що? Дзеркало. Так чи ні? І коли ми в нього дивимося, ми що робимо? Бачимо себе чи ні? Воно відображає нам нас, те, яке ми є насправді. От ми читаємо Біблію, читаємо Євангелію, і воно так, знаєте, своїми променями на нас світить, проникає в наше серце, і ми бачимо себе. Ми бачимо, де в нас щось не так. Чи ні, друзі? То діагностика чи ні? Діагностика. І Дух Святий, він зразу ж починає працювати над нашим серцем. Каже, отут тобі треба оте поміняти. Буває таке чи ні? А тут тобі треба перемиритися. А тут тобі треба голову опустити і смиритися. Буває таке чи ні? А тут, каже, треба простити. Навіть якщо ти прав, треба простити.
І в нас цілий список після зібрання. Це коли діє Божа благодать, коли Дух Святий працює, так, то, ви знаєте, я навіть як тільки увірував, у мене був такий спеціальний блокнот, і вони зараз у мене збереглися. І час від часу їх відкриваю, і я кожне зібрання собі конспектував. Що мені говорить Господь? Я приходив додому, я перечитував його, я ще раз, якщо було потрібно, переглядав ті місця, а потім якийсь проходив час, я ще раз відкривав, згадував, що мені Господь зробив, чи що мені Господь сказав, чи зробив я те, що Він мені сказав, чи ні. А тепер дивіться, якщо Дух Святий мені щось показав в моєму житті і показав нам Боже Слово, каже, дивись, конкретно до тебе проговорив. Чуєте, бо одна й та сама пісня, вона може до тебе по одному проговорити, а до мене зовсім по-другому. Одне те саме місце Божого Слова, воно тобі на твоє вкаже, а мені на моє вкаже. Є моменти, в яких я сильний, і мені Слово Боже там нічого не скаже. А є моменти, в яких я слабкий. І мені Слово Боже обов'язково Дух Святий покаже той момент, в якому я слабкий. Він скаже, отут тобі треба що? Вирости. Дух Святий не засуджує. Він докоряє, але докоряє як? З любов'ю. Яка в нього ціль? Його ціль – показати тобі, просвітити тебе, рентген на тебе направить, сказати, дивись, отут може бути краще. І коли ти кажеш, так, Господь, тут може бути краще, Дух Святий починає працювати над тобою, і ти щось міняєш. Так от, друзі, духовність починається там, коли ти не на діагностику приходиш, а коли майстер бере ключі і починає щось там ремонтувати. Ти потім ще раз приїжджаєш на той автосервіс і кажеш, мені от сьогодні, будь ласка, ходову зробіть. І він робить тобі ходову, і ти виїжджаєш, і в тебе вже не стукає. А на наступний раз ти приїжджаєш і кажеш, а мені, будь ласка, те-то замініть. Бо ви мені сказали, що в мене щось там не так. І майстер тобі міняє. Він бере ключі, гайки, крутить і перемінює тебе. Друзі, ми духовні настільки, настільки Духу Святому вдалося поміняти тебе. Алілуя! Оце наша духовність. Мабуть, нема в Біблії такого місця, якого б ви не читали або не чули. Ну, як я скажу, притча про 10 дів. Ви знаєте, про що там розповідається? Да? Про те, що потрібно мати запас. Від того, що ти знаєш притчу про 10 дів, ти став духовний чи ні?
А якщо ти зробив запас, ти став духовний? Ну, це ж притча, вона ж закликає до того, що каже, вам потрібно мати що? Запас оливи. І якщо ти прочитав притчу про 10 дів, і ти зробив якісь висновки, потім переглянув, чи в тебе є олива в запасі. Якщо в тебе її немає, ти пішов і зробив запас, то ти зробив духовну справу. Бо Дух Святий тобі щось показав, а ти пішов і що зробив? І виправив. Те саме можна сказати про лікаря. Ну, наприклад, в тебе щось не так зі здоров'ям. Що ми робимо? Ми телефонуємо сімейному лікарю і йдемо до нього на консультацію. Ми приходимо, він нас слухає, там дивиться, можливо, пробує щось там, заглядає в наші органи, дивиться, що не так. І він каже, по тому, що я оглянув тебе, в тебе те-то, те-то і те-то. І тепер тобі потрібно що зробити? Виписати лікування. Будемо лікуватися чи ні? Багато людей все лишають так, як є. Вони не змінюються. Хоча знають про свої проблеми і недоліки. Різні причини можуть бути. В когось грошей нема, в когось часу немає, в когось плани не ті. Їх можна перерахувати, загинати пальці на руках багато. Але коли тобі лікар виписує рецепт, то духовності ти набуваєш тоді, коли ти починаєш робити те, що прописав лікар. Ти починаєш приймати ліки або якесь лікування. І це лікування, ті ліки, вони починають робити в тобі роботу. Тобто, воно щось в тобі змінює, виправляє, ставить на місце, вертає до попереднього стану, покращує, уздоровлює. Друзі, ми можемо прийти на зібрання, ми можемо послухати проповідь, пісню, ми навіть можемо помолитися. Але запитання сьогодні до кожного з нас: скільки б років тобі не було? Я маю духовних на увазі. Чи ти сьогодні міняєшся? Чи сьогодні процес зміни відбувається в тобі? Знаєте, є процеси, які мають миттєво відбутися.
Ну, бажано було б, щоб вони миттєво відбулись. Наприклад, увірував в Ісуса Христа, кинь курить. Ну, правильно чи ні? Правильно. Перестань пити алкоголь. Правильно чи ні? Правильно. Перестань говорити погані слова. Правильно чи ні? Правильно. Перестань обманювати. Плати за проїзд. І ти йде. Тобто, ну, речі, які ми можемо миттєво зробити. Ну, що ж таке, був невіруючий, втікав від кондуктора, так? А покаявся, шукаєш кондуктора. Ні, ну, може, ви не пробували, я пробував. Ну, я ж увірував 30 років назад, що пацаном був, знаєте, ну, і тролейбусами їздив, і автобусом їздив, все. І стоїш, думаєш, от добре, кондуктор не подійшов. І собі вийшов і пішов. А коли став віруючий, і дивишся, кондуктор не подійшов, вже думаєш, ну зараз вже зупинка, скоріше вже він підійшов, щоб я до нього не йшов. Бо ж ти проїдеш, не заплатиш за квиток, то Дух Святий зразу почне тик-тик-тик-тик-тик стукать тобі. Ну ти ж не заплатив за квиток. І ти потім будеш ходити за тих пару копійок, цілий день він тебе буде стукати. Ну це хто не знає. Ж так буває. Тобто є речі, які ми можемо зразу моментально поміняти, ну, і сказати, от ми духовні люди, все правильно. А є речі глибинні, вони заховані в твоєму і моєму характері. Воно з першого разу не береться. Це звички, які напрацьовані роками. І ти приходиш сюди, і ти, можливо, потребуєш не одноразової акції якоїсь, знаєте, а ти потребуєш довготривалого лікування. І це лікування потрібно під наглядом кого? Лікаря. А хто наш лікар? Святий Дух, Господь Ісус Христос. Він постійно з нами спостерігає, і кожний раз Він регулює твоє і моє лікування. І, друзі, чим більше ти ходиш в зібрання, чуєте мене? Чим більше ти чуєш Боже Слово, чим уважніший ти до того, що говорить тобі Господь, чим краща в тебе пам'ять, тобто ти прийшов на зібрання, тобі щось Господь сказав. Я просто вам рекомендую. Я колись так не робив, бо був молодший. Але потім я почав помічати. Я пригадую, я от вертаюся з зібрання і пригадую, мені щось важливе Господь говорив. А потім була ще одна думка, потім була ще одна думка, ще одна думка. І першу я згубив. І я вже, знаєте, такий стою або їду там і думаю, Господи, будь ласка, ну поверни мені ту думку, бо ж я точно знаю, що вона була надзвичайно важлива для мене. Я ще для себе помітив, обов'язково це потрібно зробити. Але з роками воно, знаєте, от одна думка другу витісняє. То для цього придумали люди таку штуку, як олівець і бумага. І ти просто черкни собі два слова.
Просто, щоб воно тобі нагадувало те, про що тобі сказав Господь. Потім прийди додому, перечитай. Або будеш лягати вечором спать, запитай себе, чи ти зробив. Бо якщо ти не зробив, скоріше всього, що завтра ти про то забудеш. А післязавтра воно вилетить з голови. Дух Святий, він потім ще раз нагадає. Добре, як зробиш, а як забудеш? І отаких речей, про які Дух Святий говорить, в нас часом назбирується дуже багато. Дух Святий сказав, ти сказав окей, але ти нічого не зробив. Дух Святий тобі ще раз сказав, ти сказав добре, я згідний, але ти нічого не зробив. І потім ти назбирав цілу сумку цього і приходиш з ним на зібрання. Каже: Господи, відкрий мені щось нове, покажи мені щось, дай мені духовно зрости. І нічого нема. А Бог ніколи не буде строїти третій поверх, якщо другого нема. Він так ніколи не робить. Бог, він спочатку будує перший поверх. А як добре все на першому, починає будувати другий. Якщо ти другий побудував, він ніколи не почне будувати третій. І отак ми з вами живемо. І виходить, що ми дуже часто багато знаємо, але мало з того, що зробили. Я запитую, так в чому духовність? В знанні? Духовність у зміні. Духовність в переміні. Духовність, коли під впливом Божої благодаті. Це тільки можна під впливом Божої благодаті, під дією Духа Святого, розумієте? В особливих умовах, коли Божа благодать діє, коли Дух Святий турбує серце. Коли ти в оцих умовах потрошку змінюєшся. Я ще раз вертаюсь. Є такі речі, які просто одноразова акція, хоп і поміняв. Але є такі речі глибинні, які сидять в твоєму характері, і інколи потрібні роки для того, щоб їх поміняти. Ви знаєте, про що я говорю? Чи ні? Я про це почав узнавати вже там десь після 40. Я зрозумів, що є речі, які просто так з тебе не уходять. Це твій характер. Це твоє я. Це твоя гріховна суть. І ти ж дуже часто з нею борешся, в тебе нічого не виходить.
Але якщо Дух Святий тобі це показує, якщо Він звертає на це увагу, попроси в нього сили на те, щоб це зробити. Попроси в нього сили на те, щоб зрости духовно. Мені вчора розповіли одну історію, один мій товариш, я мав з ним телефонну розмову. Він каже, одного старожила прожив багато років, майже до сотні років дожив. Запитали, а як тобі вдалося так багато прожити? Ну, то була невіруюча людина. Каже, може, ти ніколи не курив? Та ні, каже, бувало, курив. Може, ти спортом крепко займався? Та ні, каже, та як всі. Може, ти якусь особливу їжу їв? Та ні, каже, ту, яку то в магазині продають, таку їм. А як же, каже, в чому секрет того, що ти от, ну, так багато прожив і яке непогане здоров'я? Каже, а я ні з ким, каже, не сперечаюся. Каже, як це так не сперечаєшся? Та такого не може бути. Він каже, так, справді, такого не може бути. Зрозуміли думку чи ні? Що я хотів вам сьогодні сказати? <clears throat> Я хотів довести до вас думку, що духовна людина – це та людина, яка міняється під впливом Святого Духа. Це та людина, яка змінює свій характер, своє відношення, свої звички, свої забаганки, свої поняття і розуміння під впливом Святого Духа. Це духовна людина. Світ цим не займається. Знаєте чому? Йому це не цікаво. Для світу це не цікаво. Воно йому не актуально. Воно актуально для Духа Святого. Воно актуально для Ісуса Христа. І Він хоче, щоб ми з вами під дією Божої благодаті змінювалися в Його образ. Це можливо. Просто треба дати йому можливість. І знаєте, багато з нас говорять таку думку. Я так розумію. Я так вихований. Це моя позиція. І він думає, що це таке вже велике благо, що він має цю позицію і все життя її не міняє.
От він собі так живе. В нього така позиція, і він вирішив, все життя він буде жити з таким. В нього таке розуміння, в нього такий принцип, в нього такий характер, в нього таке поняття. Я буду отак жити. А ти не пробував спитати Духа Святого, що він про це думає? Попробуй, дуже часто цікаві речі виходять. У мене є старший син, йому 18 років. Ходить в зібрання, співає в хорі. Прийняв хрещення добровільно сам. Ніхто навіть не намікав, прийшов, каже, тато, хочу прийняти хрещення. Я настільки радий, отримав хрещення, все. Інколи до мене приходить, каже, тато, а я отак розумію. В мене, каже, таке поняття. І він такий, знаєте, молодий, гарячий, завзятий такий, 18 років. Каже, я отак розумію, це я такий, це моє бачення таке. Кажу, а ти пробував, кажу, спитати Бога, що він про це думає? Ні, каже, не пробував. Кажу, а ти попробуй. Ти, кажу, попробуй спочатку спитати Бога, що він про це думає, а тоді поговоримо про твої поняття. Розмова закінчилась. Друзі, якщо ти маєш поняття, якщо ти маєш якісь життєві принципи, це супер. Але було б дуже добре, щоб вони будувались на Божому Слові. А щоб всі наші поняття, розуміння і принципи Дух Святий мав можливість отут, в наших зібраннях, в наших молитвах, під час того, коли ми читаємо Біблію, їдемо в машині, розмірковуємо про нього, щоб він мав можливість змінювати. І ми ставали справді духовними людьми. Ви можете сказати амінь, а йому слава за все.